Вітаю в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ». НАТО говорить про наближення мирних переговорів. Французькому уряду винесли вотум недовіри. А сирійські повстанці захопили чергове місто та продовжують посувати війська Асада. У черговому випуску світової преси зібрав для вас усе, що трапилося у світі. Тож детальніше далі. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявив, що не буде виносити на голосування додаткову допомогу Україні, яку запитував президент Джо Байден. Раніше медіа повідомляли, що йдеться про 24 мільярди доларів. Про це Джонсон заявив під час брифінгу 4 грудня. За його словами, Байден більше не може ухвалювати рішення про допомогу, оскільки є новообраний президент Дональд Трамп. Отож, цитата. «Ми збираємося почекати і отримати вказівки від нового головнокомандувача щодо цього всього. Тому я не очікую, що зараз з'явиться додаткове фінансування для України», зазначив Джонсон. Він також сказав, що події в Україні змінюються щогодини, і додав, що передбачав це перед президентськими виборами. Отож ще одна цитата. «Як я казав усім вам за тижні до виборів, якщо Дональда Трампа оберуть, це змінить динаміку російської війни в Україні, і ми бачимо, що це відбувається», заявив спікер Палати представників. Нагадаємо, команда чинного президента США Джо Байдена запевняла, що прагне зробити все необхідне, щоб Україна мала змогу боротися наступного року, коли до Білого дому прийде Дональд Трамп. Новообраний президент США Дональд Трамп розглядає кандидатуру губернатора штату Флорида Рона Десантіса на посаду очільника Пентагону. Раніше Трамп на цю посаду призначав екс-ведучого телеканалу Fox News Піта Гегсета. Про це пише Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела. Можливо, зміну Гегсета розглядають на тлі занепокоєнь серед республіканців через звинувачення в сексуальному насильстві, які йому закидають. Союзники Трампа вважають, що питання про його заміну можуть розв'язати протягом найближчих 48 годин. Як пише Wall Street Journal, номінація Гегсета на посаду міністра оборони США була відхилена, тому Трамп знову повернувся до списку потенційних кандидатів. Серед них є і Рон Десантіс. За словами одного з співрозмовників видання, наразі обговорення щодо його кандидатури перебуває на ранній стадії, а сам Трамп згадував ім'я Десантіса у випадкових розмовах з гостями у своїй резиденції в Мар-а-Лаго.
Інші джерела Wall Street Journal стверджують, що Десантіса можуть і не обрати, позаяк на цю посаду є інші кандидати. Рон Десантіс – член республіканської партії та губернатор штату Флорида з 2019 року. Раніше він служив юристом військово-морських сил США в Іраку та в'язниці на базі Гуантанамо. У НАТО хочуть упевнитися, що Україна, хай коли вона вирішить розпочати мирні переговори, робитиме це з позиції сили. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте перед зустріччю міністрів закордонних справ країн Альянсу в Брюсселі 3 грудня. Рютте запитали, чи можливе запрошення України в НАТО вже на цій зустрічі. Він відповів, що члени Альянсу погоджуються, що майбутнє України в НАТО, і домовилися про це на Вашингтонському саміті в липні цього року. Однак зараз, за словами Рютте, у НАТО хочуть переконатися, що до України надійде потрібна військова допомога, яка дасть Києву змогу вступити в переговори з росіянами з позиції сили. Генсек НАТО також неодноразово повторив, що Україна самостійно вирішуватиме, коли розпочинати переговори із Росією. Саме на військовій підтримці України буде зосереджена зустріч міністрів закордонних справ НАТО 3-4 грудня, яка вже відбулася, додав Рютте. Раніше президент Володимир Зеленський казав, що бажає долучити представників ЄС та НАТО до можливих переговорів між Україною та Росією. А начальник Генштабу російської армії Валерій Герасимов телефонував голові Об'єднаного комітету начальників штабів США генералу Чарльзу Брауну через 6 днів після удару ракетою «Орешник» по Україні. Про це повідомляє New York Times з посиланням на власні джерела. Телефонний дзвінок відбувся 27 листопада, через 6 днів після того, як Росія запустила по Україні ракету «Орешник», яка, за словами лідера Росії, диктатора Путіна, була відповіддю на використання Україною американської та британської зброї для ударів по Росії. Як пише газета, Герасимов сказав Брауну, що запуск ракети «Орешник» був запланований задовго до рішення адміністрації Байдена дозволити Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів по території Росії. Прес-секретар голови Об'єднаного комітету капітан Джеральд Дорсі заявив, що на прохання Герасимова Браун погодився не оголошувати про дзвінок заздалегідь. Він також зауважив, що генерали обговорили низку питань глобальної та регіональної безпеки, зокрема конфлікт в Україні. Востаннє генерал Герасимов розмовляв з Брауном в жовтні 2022-го, коли він і генерал Марк Міллі, попередник Брауна на посаді голови Об'єднаного комітету начальників штабів, мали телефонну розмову. Тоді дзвінок відбувся на тлі побоювань, що Москва хоче загострити війну в Україні.
Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль призначив міністром оборони Чхве Бьон Хека, який обіймає посаду посла в Саудівській Аравії. Про це пише Reuters. Президент прийняв відставку міністра оборони. Кім заявив, що це він запропонував оголосити воєнний стан президенту Юн Сок Йолю та перепросив перед громадянами за плутанину та занепокоєння через введення воєнного стану. Як пише видання, новопризначений міністр оборони – це генерал з 4 зірками, який раніше обіймав посаду заступника командувача Об'єднаних сил Південної Кореї та США у 2019-2020 роках. З 2023 року він працював послом Південної Кореї у Саудівській Аравії. Раніше, 3 грудня, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль у вечірньому зверненні несподівано оголосив, що Україні вводять воєнний стан. Причиною він назвав антидержавну лояльність опозиції, яку звинуватив у підтримці Північної Кореї. Про це Юн заявив після кількох тижнів політичних суперечок щодо законопроєкту про новий держбюджет. Опозиційна демократична партія відмовилася схвалити його. Натомість опозиція подала в парламентський бюджетний комітет скорочений проєкт бюджету, а також подання про імпічмент державному аудиторові та головному прокуророві. Запровадження воєнного стану дало президенту змогу отримати жорсткий контроль над політичною діяльністю та засобами масової інформації. Рішення Юна шокувало навіть його партію, а лідер партії влади народу назвав це неправильним. Після оголошення про воєнний стан будівлю парламенту було заблоковано військовими. Вони не пропускали всередину опозиційних депутатів, які після заяви Юна прийшли, аби скасувати його рішення. Зрештою, близько першої години ночі за місцевим часом 190 із 300 депутатів Національної асамблеї проголосували за скасування воєнного стану. Також 6 опозиційних партій Південної Кореї подали прохання про імпічмент президента Юн Сок Йоля після того, як він оголосив воєнний стан на тлі суперечок з опозицією. Між Фінляндією та Швецією зазнав пошкоджень інтернет-кабель. Його вже ремонтують, а втім причини аварії наразі невідомі. Про це пише фінське видання SVT. Кабель належав компанії Global Connect. Його розрив стався у двох місцях на суходолі, через що виникли проблеми з оптоволоконними мережами. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням кабелю. Наразі ні Центральне управління кримінальних розслідувань, ні Агентство транспорту і зв'язку Фінляндії не коментували цього інциденту. А втім, джерела шведського видання «Еклот» стверджують, що поліція вже шукає ймовірних зловмисників. Нагадаємо, раніше у Балтійському морі зазнав пошкоджень кабель зв'язку між Фінляндією та Німеччиною, а також ще один між Швецією та Литвою. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що пошкодження двох підводних телекомунікаційних кабелів між чотирма країнами в Балтійському морі схоже на акт диверсії та гібридної дії. У навмисному розриві кабелів зв'язку підозрюють екіпаж китайського балкера «Іпенг-3».
Австрійський суд не підтримав екстрадицію українського бізнесмена Дмитра Фірташа в США за звинуваченням у корупції. Про це повідомляють австрійські видання. Суд ухвалив це рішення ще 7 листопада, але оголосив про нього 4 грудня. Прокуратура Відня планує подати апеляцію на це рішення до 16 грудня. Американські правоохоронці підозрюють Фірташа у змові з метою давання хабарів в Індії для видобутку титану, який використовується в реактивних двигунах. Сам олігарх заперечує свою провину. У США йому загрожує понад 80 років в'язниці з конфіскацією майна. Фірташа заарештували в Австрії у 2014 році, а потім звільнили під заставу 125 мільйонів євро, поклавши початок судовій сазі, яка досі триває. Спочатку Віденський суд ухвалив рішення про відмову в екстрадиції на тій підставі, що звинувачення було нібито політично мотивованим. Однак у лютому 2017-го суд вищої інстанції розцінив цю аргументацію як недостатньо обґрунтованою і постановив, що Фірташа можна екстрадувати до США. У 2019 році Верховний суд Австрії підтвердив це рішення. Тодішній міністр юстиції Австралії схвалив екстрадицію, але суддя Віденського суду заявив, що вона може відбутися лише після поновлення справи. Парламент Франції висловив вотум недовіри уряду прем'єра-міністра Мішеля Барньє. Жоден французький уряд не втрачав довіри парламенту з 1962 року, коли прем'єром був Жорж Помпіду, а президентом Шарль де Голль. Про це повідомляють французькі телеканали. За підтримку вотуму недовіри до уряду Барньє проголосували 331 із 574 депутатів Нижньої палати парламенту. Для ухвалення рішення була потрібна більшість у 288 голосів. Лівий альянс, Новий народний фронт та ультраправа партія «Національне об'єднання» пообіцяли повалити уряд Барньє після того, як він ухвалив непопулярний законопроєкт про бюджет на 2025 рік без остаточного голосування в парламенті. Проєкт бюджету передбачає економію в 60 мільярдів євро для скорочення дефіциту. Барньє визнав, що бюджет не ідеальний, але додав, що в нього було лише 15 днів, щоб його скласти. Тепер Франція ризикує завершити рік без стабільного уряду чи бюджету на 2025 рік. Крім того, ЗМІ звертають увагу, що падіння уряду Франції та неспроможність ухвалити бюджет можуть ускладнити надання Україні підтримки, попри неодноразові обіцянки президента Еммануеля Макрона допомагати Києву стільки, скільки буде потрібно. Вертоліт німецьких збройних сил, який виконував розвідувальні завдання в Балтійському морі, потрапив під обстріл із російського корабля.
По ньому вдарили сигнальними ракетами. Про це пише видання Вельт із посиланням на агентство DPA. Раніше про цей інцидент згадала міністерка закордонних справ Німеччини Алена Бербок на полях засідання НАТО в Брюсселі. Однак тоді жодних подробиць вона не повідомила. Досі невідомо, коли це сталося. За словами Бербок, у Балтійському морі завжди перебувають кораблі, за допомогою яких намагаються обходити санкції проти РФ. Вона пообіцяла, що після інциденту у морі збільшить кількість патрулів та посилять спостереження за трубопроводами й кабелями передачі даних. Міністерка каже, що такі заходи запровадять у відповідь на збільшення гібридних атак з боку Росії та її прихильників. Франція та Велика Британія розглядають варіанти, які можна було б запропонувати для гарантування безпеки Україні в разі мирних переговорів з Росією. Одна із пропозицій – розміщення військ двох країн на лінії розмежування для моніторингу режиму припинення вогню, якого могли б досягнути на перемовинах. Про це пише Радіо Свобода з посиланням на високопоставленого чиновника НАТО, який забажав залишитися анонімним. За словами співрозмовника видання, обговорення тривають лише в окремих столицях, не на рівні НАТО. Так, Париж і Лондон намагаються підготувати варіанти для різних сценаріїв розвитку події, щоб у разі виникнення питання з боку нового керівництва США, як саме можуть включитися країни Європи, вони б мали готові варіанти підтримки Києва. Розробка конкретних варіантів підтримки необхідна також для того, щоб гарантувати участь союзників з Європи в мирних перемовинах України і Росії за посередництвом новообраного президента США Дональда Трампа, зазначило джерело. Армія оборони Ізраїлю завдала низки авіаударів по Лівану, стверджуючи про відповідь на обстріли угрупування Хезбола. Сторони звинувачують одна одну в порушенні режиму припинення вогню. Тим часом місцеві жителі, що почали повертатися додому, знову стикнулися з обстрілами. Про це пише Reuters та Times of Israel. Угода про припинення вогню між силами Ізраїлю та ліванського угрупування Хезбола набула чинності 27 листопада. Та вже через кілька годин сторони заявили про її порушення. Тоді Ізраїль заявив, що відкрив вогонь по підозрілих автомобілях, які прибули в південний район Лівану. Державне інформаційне агентство Лівану повідомило, що ізраїльські війська обстріляли мирних жителів, які поверталися додому після бойових дій. Пізніше ізраїльські військові завдали авіаудару по об'єкту на півдні Лівану, який Хезбола, як стверджує Ізраїль, використовувала як склад для зберігання ракет середньої дальності. Останню хвилю своїх авіаударів 2 грудня Ізраїль також назвав відповіддю на порушення угоди з боку Хезболи.
За даними ЗМІ, унаслідок цих обстрілів у Лівані загинули щонайменше 11 людей. Щонайменше 9 людей загинули та троє зазнали поранень в результаті ізраїльських ударів по двох містах на півдні Лівану. Також, як наголошує видання, коли перемир'я набуло чинності, деякі місцеві жителі скористалися нагодою, щоб повернутися та поховати мертвих родичів. Комітет Конгресу США під керівництвом республіканців завершив дворічне розслідування виникнення коронавірусу. Комітет вважає, що причиною пандемії став витік з лабораторії в місті Ухань. Про це йдеться у їхній доповіді. Підготовкою доповіді керував конгресмен-республіканець Бред Венстрап. За даними експертів, вірус, що спричиняє COVID-19, найімовірніше виник із лабораторії в Ухані. Комітет США наводить 5 аргументів, які підтверджують штучне походження вірусу. Вірус має біологічну характеристику, яка не зустрічається в природі. Дані показують, що всі випадки COVID-19 походять від одного введення в організм людини. Це суперечить попереднім пандеміям, коли було кілька побічних ефектів. В Ухані розташована провідна в Китаї дослідницька лабораторія, яка має історію проведення досліджень посилення функціональності за неадекватних рівнів безпеки. Дослідники Уханського інституту вірусології були хворі на COVID-19 восени 2019 року, за кілька місяців до того, як COVID-19 було виявлено на мокрому ринку. Майже за всіма науковими критеріями, якби існували докази природнього походження, вони вже були б знайдені. Підкомітет також розкритикував зусилля ВОЗ щодо боротьби з пандемією, заявивши, що вона поставила політичні інтереси Комуністичної партії Китаю вище своєї місії з надання допомоги людям і дозволила партії контролювати розслідування походження вірусу. У звіті також критикують американських чиновників охорони здоров'я за поширення дезінформації, особливо щодо теорії витоку вірусу з лабораторії та використання таких ліків, які не є ефективними проти вірусу. Сирійські повстанці увійшли в Хаму, це четверте за величиною місто в Сирії. Російські війська оголосили, що виходять з міста. Про це повідомляє видання Reuters. Представники сирійської армії, разом з якою воюють російські війська, заявили, що повстанці війшли в місто після інтенсивних зіткнень. Вони також зазначили, що передислоковуються за межі міста, щоб зберегти життя мирних жителів і запобігти боям в місті. Повстанці заявили, що вони вже зайшли в райони та на північному сході міста та захопили центральну в'язницю, звільнивши затриманих. Телеканал Аль-Джазіра транслював зображення повстанців у місті. Деякі з них зустрічали цивільних біля кільцевої розв'язки, а інші їхали на військових машинах і мопедах, пише Reuters. Про наступ сирійських повстанців на Хаму стало відомо ще кілька днів тому. Головна мета – відрізати війська президента Башара Асада від ключової дороги, що веде до столиці Дамаска. Через Хаму проходять шлях в Алеппо до основних центральних локацій на півночі, таких як місто Хомс, прибережні порти Латакії й Тартус, а також до Дамаска на півдні.
Хаму контролював уряд країни з початку громадянської війни у 2011-му. Активні зіткнення між повстанцями та сирійськими військами почалися 27 листопада. Наступ розпочали революційні сили Сирії у відповідь на місяці безперервних атак на цивільних з боку режиму Асада в провінції Алеппо. Це були найінтенсивніші бої на північному заході Сирії з 2020 року, коли урядові війська захопили райони, які раніше контролювали бойовики опозиції. Це також найбільший наступ бойовиків опозиції на місто відтоді, як їх витіснили з східних районів у 2016-му. 30 листопада Збройні сили Сирії оголосили про тимчасове виведення військ з Алеппо для підготовки контрнаступу проти опозиційних угрупувань. Уже 1 грудня медіа написали, що війська Асада втратили контроль над Алеппо вперше від початку військового конфлікту, що розпочався понад 10 років тому. В НАТО подвоюють зусилля, аби поспішити з наданням більшої кількості озброєнь Україні з огляду на складну ситуацію на полі бою. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. Одним з можливих варіантів припинення вогню в Україні є створення демілітаризованої зони. За словами одного з високопоставленого дипломата НАТО, у разі припинення вогню європейські війська, ймовірно, охороняли б і патрулювали її. Отож, цитата. За словами високопоставленого західного дипломата, наразі точаться дискусії на тлі визнання того, що ситуація в Україні є нестійкою і що переговори мають початися найближчим часом. Для європейських союзників сценарії також пропонують можливість показати Дональду Трампу, що вони можуть залишитися актуальними, якщо переговори про припинення вогню врешті-решт кристалізуються, йдеться у матеріалі Bloomberg. Тим часом нагадують, що кремлівський очільник Путін поки відмовляється обговорювати припинення вогню. Також цитата. «Ми повинні зробити більше, ніж просто підтримувати Україну в боротьбі. Ми повинні забезпечити достатню допомогу, щоб раз і назавжди змінити траєкторію цієї війни», сказав генсек НАТО Марк Рютте під час засідання Альянсу. За словами джерел Bloomberg, міністри закордонних справ, які зібралися в Брюсселі цього тижня, зосередилися на тому, як постачати більше зброї Україні. Водночас уряди почали розглядати різні сценарії припинення війни шляхом переговорів. Обговорення включає такі гарантії безпеки, які б захистили Україну, не провокуючи при цьому Путіна, зазначають співрозмовники. Китай заборонив експорт матеріалів високотехнологічного та військового призначення до США. Це сталося після того, як адміністрація президента США Джо Байдена посилила технологічні обмеження щодо Пекіну. Про це пише Bloomberg. Міністерство торгівлі Китаю заявило, що до Штатів більше не постачатимуть галій, германій, сурму та надтверді матеріали. Також Пекін посилить контроль над продажем графіту. Ці матеріали використовують у виробництві напівпровідників, супутників, окулярів нічного бачення та багатьох інших приладів.
У Bloomberg вважають, що це китайська відповідь на те, що Вашингтон заборонив продаж до Китаю мікросхем пам'яті з високою пропускною здатністю, виготовлених американськими та іноземними компаніями. Метою є уповільнити розвиток Китаєм передових напівпровідників і систем штучного інтелекту, які можуть використати військові. Відомо, що Китай – головний світовий постачальник десятків найважливіших мінералів, тому США непокоїть його домінування. Китай встановив контроль над експортом галію та германію ще минулого року, через що відбувається стрибок цін, який перевернув торгівельні потоки. Американські виробники були змушені шукати альтернативні поставки, а шахтарі розробляти нові родовища. В останні роки між Китаєм і США посилюється торгівельна напруженість. Вона виражається у взаємних митах, обмеженнях на імпорт і експорт, а також у конкурентній боротьбі за технологічне лідерство. І Пекін, і Вашингтон активно впливають на міжнародну торгівлю, тому їхні двосторонні обмеження впливають і на інші країни. Чинний президент США Джо Байден помилував свого сина Хантера Байдена одразу у двох кримінальних справах. Вже у грудні йому мали винести вирок у справах про незаконне зберігання зброї та ухилення від сплати податків. Про це йдеться на сайті Білого дому, а також деталі повідомляє CNN. Отож, цитата. «Сьогодні я підписав помилування для мого сина Хантера. З того дня, як я вступив на посаду, я казав, що не втручатимуся в ухвалення рішень Міністерством юстиції, і я дотримався свого слова, навіть коли я спостерігав, як мого сина вибірково і несправедливо переслідували», заявив Джо Байден. Він каже, що з Хантером поводилися інакше, ніж з людьми, які скоюють подібні злочини. А також президент заявив про політичний тиск у справах. А звинувачення у справах Хантера висунули лише після того, як кілька політичних опонентів Байдена в Конгресі спонукали атакувати чинного президента і виступали проти його повторного обрання, каже Байден. Водночас CNN пише, що американський президент порушив свою обіцянку, адже сказав, що не втручатиметься у справи навіть у разі перемоги на президентських виборах республіканця Дональда Трампа. Новообраний президент США після вступу на посаду не зможе скасувати помилування. CNN зазначає, що окрім справ про несплату податків та зберігання зброї, Хантера не притягнуть до відповідальності і за будь-які потенційні федеральні злочини, які він міг би вчинити з 1 січня 2014 року по 1 грудня 2024. А Німеччина готова відправити своїх військових для підтримки припинення вогню в Україні, якщо буде досягнута угода між Україною та Росією. Якщо буде досягнуто припинення вогню між країнами, Німеччина може відправити своїх військових для підтримки миру. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Алена Бербок, пише Вельт. За її словами, окрім гарантій безпеки, таких як членство в НАТО, існує також міжнародна присутність для забезпечення припинення вогню.
Коли її запитали про можливу роль Німеччини в цьому, вона сказала, що все, що сприятиме миру в майбутньому, звісно ж, буде підтримано всіма силами з німецької сторони. У контексті зміни влади в США питання миротворчих сил стає актуальним. Є припущення, що Трамп може спробувати примусити Україну та Росію до переговорів, погрожуючи припинення військової допомоги Україні, але також може збільшити підтримку Києва у відповідь на дії Росії. Нова очільниця зовнішньої політики ЄС Кая Каллас заявила, що європейські солдати можуть бути залучені для забезпечення припинення вогню в Україні, і такі країни, як Франція та Балтійські країни, вже висловлювали готовність до цього. У польський парламент внесли проєкт закону, яким пропонують запровадити кримінальне покарання за пропаганду Організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Таке саме вже існує для пропаганди нацизму та комунізму. На це звернув увагу колишній очільник Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Згідно з сайтом польського сейму, документ на розгляд внесли депутати від партії «Право і справедливість». Законопроєкт пропонує зміни до Кримінального кодексу, де у статті про покарання за нацистську, комуністичну, фашистську і ідеологію також хочуть додати згадку про ОУН та УПА. Нова редакція має передбачити таке саме покарання за пропаганду ідеології, що закликає до застосування насильства з метою впливу на політичне чи суспільне життя, зокрема ідеології ОУН УПА, що призвело до геноциду на Волині та в сусідніх областях у 1943-45 роках. Як пояснюють у законопроєкті, мета таких змін – запобігання поширенню брехні про злочини геноциду на Волині та в сусідніх регіонах у межах дії польського законодавства. Автори документа також стверджують, що в теперішній Україні заперечують факт геноциду, вчинено ОУН та УПА. Там також згадали слова колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який під час візиту до Польщі нібито порівняв волинську трагедію з операцією «Вісла» та назвав деякі території сучасної Польщі українськими. В'ятрович назвав такий законопроект спробою польських політиків засудити ідеологію боротьби за незалежність України, від результату якої залежить доля не лише України, але й Польщі. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.